Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Закупаються батарейками, ліхтариками та павербанками, як чернігівці готуються до аварійних відключень електрики. Зміни в оформленні субсидій. Чи отримують виплати люди, чиї родичі виїхали за кордон? Бійцям на передову. У Прилуках волонтери виготовили понад тисячу окопних свічок. Купляють ліхтарики, батарейки та павербанки. У Чернігові зріс попит на енергоносії та освітлювальні прилади після вчорашніх відключень світла. Нагадаємо, від учора на Чернігівщині вели графіки аварійного відключення електроенергії. Пов'язано це із російськими ракетними обстрілами об'єктів енергетики по всій Україні. Через це в обласному центрі не було електрики де годину, а в деяких будинках і до восьми годин. Чи загрожують Чернігову віялові відключення електрики і що треба, аби їх не було, розповімо далі в сюжеті.
Чернігівка Вікторія вибирає собі ліхтарик. Каже, до відключень світла ставиться з розумінням.
Економити треба, менше машини стиральні включати, треба руками більше. Колись наші бабушки, мами стирали тільки руками. На роботі всі відключайте, а приходимо вечором, треба включати, щоб не ходити по темному.
Тимофій продає електротовари на центральному ринку. Каже, після відключень світла у Чернігові попит на ліхтарики, батарейки та павербанки зріс.
Сьогодні зранку багато приходило людей за фонариками.
Чернігівець Сергій каже, краще бути готовим до відключень заздалегідь.
Украинцы готовятся ко всему, мы все равно ждем победу. В темноте же вообще невозможно привыкнуть. Угу. Как, как вроде бы и молодой был, и бегал, и темнота друг молодежи, а сейчас сложно.
Голова правління А Т «Чернігівобленерго» Михайло Ільницький розповів Суспільному, що внаслідок масованого обстрілу росіянами енергетичної інфраструктури України на чернігівське підприємство прийшло розпорядження обмежити споживання електроенергії.
Нам довод-, можуть доводити тільки графіки обмежень і графіки обсягів, наскільки нам треба знизити споживання для того, щоб е, був баланс електроенергії в енергосистемі. Е, електроенергія – це такий продукт, такий товар, який має бути в одну хвилину чи в один, в одну секунду, кількість його виготовлена і спожита має бути на однако-, однакової величини. Ну, після обстрілів десь біля обіду ми отримали вказівку від регіонального диспетчерського центру обмежити споживання електричної енергії по Чернігівській області на п'ятдесят дев'ять мегаватт.
Це приблизно становить десь біля двадцять п'ять відсотків від всього споживання.
За його словами, це аварійні відключення, тому точний час, коли в певних мікрорайонах міста вимикатимуть світло, на підприємстві сказати не можуть.
Чому вчора не було введено графіків погодинного відключення, про яке ви говорите, як в народі говорять так звані віялові відключення, тому що це зовсім інші графіки. Вони затверджені наказом Міністерства енергетики номер шістсот п'ятдесят чотири у дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, відповідно, м, про їх введення потрібно повідомляти засобами масової інформації, органи місцевого самоврядування за три дні до початку їх введення. Тому вчора, враховуючи те, що в енергосистемі відбувався, в енергосистемі відбувся форс-мажор, і ніхто не міг там спрогнозувати ці заходи, е, ніхто не планував вводити графіки погодинного відключення.
Як розповів Михайло Ільницький, аварійних відключень електрики на Чернігівщині не буде за двох умов: якщо росіяни припинять обстрілювати об'єкти енергетики і якщо люди скоротять споживання електрики у пікові години.
Якщо е, споживачі, е, будуть протягом години пік ма-, максимальних навантажень старатися знижувати споживання і переносити все споживання з цих, е, годин максимального навантаження, а це, я нагадую, приблизно з дев'ятнадцятої до двадцять другої години вечора, це набагато більше шансів, що ні віялових, ні графіків аварійних відключень, е, застосовуватися не буде.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні російські війська обстріляли прикордоння Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». З одинадцятої нуль нуль до одинадцятої тридцяти спостерігачі зафіксували десять приходів, ймовірно, з міномета в районі Сеньківки. Пізніше повідомили про десять приходів, ймовірно, з ер це зе ве, п'ять приходів, ймовірно, з міномета та десять, ймовірно, з САУ в районі Ясної Поляни. В районі населеного пункту Гай зафіксували двадцять приходів, ймовірно, з САУ. Втрат серед особового складу та техніки немає. Субсидії на опалювальний сезон з жовтня виплачуватиме пенсійний фонд. Для людей в отриманні такої допомоги нічого не зміниться. Гроші так само надходитимуть через Укрпошту або на банківські рахунки. Кому субсидію нарахують автоматично, кому необхідно звернутися до органів соціального захисту і чи отримують виплату люди, чиї родичі виїхали за кордон, дізнавалися наші журналісти.
Чернігівка Наталія Кравченко прийшла переоформити субсидію. Родина жінки отримувала цю допомогу і раніше, але тепер змінилися обставини. Донька вийшла заміж і переїхала. Тому, каже Наталія, необхідно було надати документи.
Мені треба було брати документ, де вони проживають, знімають квартиру, е, з налогової, де вони на обліку і знімають квартиру, брати свої справки з ЖЕКу. Це мені дуже велика допомога, тому що в мене Газове опалення. Якщо мені не допоможе держава і не дасть субсидій, то я за свої кошти не маю ніякої змоги опалювальний період оплатити від себе.
Якщо ж у людини, яка отримувала субсидію, немає змін у складі сім'ї чи доходах, звертатися до органів соцзахисту для призначення виплати на опалювальний сезон не потрібно. Її перерахують автоматично, каже директорка департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради Ірина Марчук. Критерії визначення прав на субсидії майже не змінилися.
Єдине, що хочу зазначити, що е, наразі, е, якщо людина в зв'язку з військовими діями втратила роботу, але перебуває на обліку в центрі зайнятості, то для розрахунку субсидії ми будемо враховувати не період, за який враховуються доходи, а в жовтні вони будуть розраховуватися за перше півріччя доходи братися, а будемо розраховувати із суми допомоги, яка виплачується по безробіттю Державною службою зайнятості.
Із першого жовтня цього року субсидії та пільги на житлово-комунальні послуги виплачує Пенсійний фонд. Розраховують та призначають їх органи соціального захисту. А вже з грудня Пенсійний фонд не лише виплачуватиме, а й призначатиме пільги і субсидії. Гроші на виплату в бюджеті передбачені, розповідає директорка департаменту соцзахисту обласної військової адміністрації Валентина Лугова.
Зокрема, для нашої області це більше п'ятдесяти трьох мільйонів на пільги та субсидії. Пенсійний фонд ці кошти вже перерахував Укрпошті для доставки субсидій та пільг та, відповідно, на банки, щоб до зарахування на особисті рахунки отримувачів субсидій та пільг.
Щоб отримати субсидію на опалювальний сезон, потрібно звернутися протягом двох місяців з його початку. Внутрішньо переміщені особи також можуть оформити субсидію за місцем проживання. Під час її нарахування не враховуватимуть як дохід одержану гуманітарну допомогу.
Також не враховується до розрахунку житлових субсидій допомога, яка виплачується тим громадянам, які надали прихисток внутрішньо переміщеним особам.
Звернутися за субсидією можуть люди, в будинку яких у зв'язку з бойовими діями немає централізованого теплопостачання, електро- чи газового опалення, і опалювати приміщення доводиться побутовими приладами. Їм зроблять розрахунок субсидії на опалення.
До заяви та декларації для розрахунку необхідно подати іще акт обстеження установи закладу, який надає електроенергію, тобто спеціалісти повинні обстежити, чи можна використовувати побутові прилади і так далі. І друге – це акт із органів місцевого самоврядування.
За словами Валентини Лугової, під час воєнного стану і протягом двох місяців після його завершення мають право на одержання субсидії люди, чиї родичі перебувають за кордоном. Раніше їм така допомога не нараховувалась. Оксана Ільчук, Валерій Циркун, Олександр Котенко. Суспільне новини, Чернігів.
Чернігівець перевів шістсот тисяч гривень за автівку невідомому продавцю в інтернеті. Однак той після повної оплати перестав виходити на зв'язок. Ошуканий чоловік звернувся до поліції. Про це повідомляє поліція Чернігівської області.
Вчора до поліції звернувся сорокадев'ятирічний мешканець Чернігова, е, який повідомив про те, що днями він натрапив на сайті безкоштовних оголошень в інтернеті повідомлення про продаж автомобілю за дуже привабливою ціною. Потерпілий одразу зв'язався нібито з продавцем цієї автівки. Е, Продавець запропонував покупцю одразу перерахувати е, наперед вартість цього автомобіля е, на банківський рахунок. Потерпілий погодився та кількома платежами перерахував невідомому чоловіку загалом близько шістсот тисяч гривень.
За цим фактом поліція області відкрила кримінальне провадження. Поліція Чернігівщини вкотре закликає громадян сплачувати за товар в інтернеті тільки після його отримання. Понад тисячу окопних свічок виготовили у Прилуках волонтери. Їх зробили впродовж одного місяця, і вони вже гріють українських військових на фронті. Волонтери збирають у містян та приватних підприємців гофрований картон та бляшанки. Залити їх воском допомагає місцевий пасічник. Цьому присвячують весь свій вільний час. До роботи долучили юних вихованців місцевої театральної студії. Як створюють окопні свічки, бачила наша Надія Мартишко.
Спершу із гофрованого картону, який був паперовою тарою, прибирають залишки клейкої стрічки. Відміряють у відповідності до висоти металевої бляшанки, ріжуть на смужки.
Виходить сім сантиметрів. Папір різання. Папір повинен бути на сантиметр нижче, щоб було куди заливати віск і він не витікав.
Далі скручують за допомогою саморобної машинки. Їх у волонтерів чотири.
Отак намотуємо рулончиком папір. Це пришвидшує процес виготовлення. І вставляємо. Вона повинна бути не дуже щільно накручена, щоб було куди місто заливатися воску або парафіну. Гофра папір зверху. І от, отак нарізаємо фітіль, вставляємо.
Вісім металевих отаких десь бляшанок з-під е, тушонки повністю ви, як, висушують бліндаж, і вони спокійно можуть як зігрітися, так висушити свої речі, щось приготувати. Маленькі бляшанки десь, ну, отакого розміру виходять, ну, свічки з-під бляшанок з-під напоїв. Горить вона десь близько трьох годин і за вісім хвилин нагріває пів літра води.
Ініціаторами створення окопних свічок у Прилуках стала родина Фесенків.
І за вісім хвилин закипає півлітра соловки.
Спершу окопні свічки створювали у себе вдома. За вечір могли підготувати до заливання воском до двохсот металевих бляшанок.
І люди приносять, таке вийшло. Півгодини назад відправили триста двадцять свічок на, на фронт із Вологими серветками, поки, ну, м- що мали, те і відправили. Телефонують з усіх напрямків, і Сумський, і Херсонський, і Миколаївський. Хлопці телефонують, просять.
Зима, іде осінь, коли в нас ідуть затяжні дощі, і хлопцям ну, дуже холодно, вони починають хворіти. І вирішили хоч так допомогти і дати частинку тепла з дому, передати їм, аби вони відчували підтримку, що вони не одні і що про них піклуються.
Згодом підключили друзів та сусідів. На рахунку родини Інни Ярошенко близько сто двадцяти готових окопних свічок. Їх виготовляє майже кожного вечора у себе на кухні.
Я відпочиваю на гарному ліжку, ну, в нормальних умовах. А хлопці, ну, я не, я впевнена, що у них таких умов немає, і ця свічка, і навіть цих три свічки їм допоможуть. Ну, ідеш і крутиш далі.
Вдруге, до створення окопних свічок волонтери долучили юних вихованців театральної студії «Фарс» Прилуцького будинку культури. Марія Фесенко – одна із них. За таку зустріч налаштовані підготувати до трьохсот свічок. Кожна із них горітиме до п'яти годин.
У мене є полосочка картона, ми її скручуємо і ложимо свічку у баночку. Коли ми положили її у баночку, то ми заливаємо її воском. Получається у нас свічка. Тоді ми відправляємо своїм військовим, і тоді вони не можуть бачити в темноті.
Я думаю, що я допомагаю військовим. Всі люди, які тут крутять свічки, вони допомагають військовим. До блокпости, в окопи до них, щоб їм було гарно, не сумно, щоб вони не сумували.
Наші воїни захищають нас, а ми, як можемо, так стараємося, захищаємо їх своїми рученятами, своєю творчістю.
Матеріали збирають у містян, приватних підприємців. Воском чи парафіном на своїй пасіці їх заливає Василь Курка. За місяць роботи група прилуцьких волонтерів зробила понад тисячу таких окопних свічок. Вони вже гріють українських військових на фронті.
Сейчас идет дождь, ваши свечи нам сильно помогают. Согреемся при помощи ваших свечей.
Наближаємо перемогу, хто як може.
Надія Мартишко, Суспільне, Новини Чернігів.
Це були всі новини вівторка. Бережіть себе та рідних. На добраніч.